Російські окупанти атакують Харків. У місті пролунали щонайменше три вибухи. Є влучання у приватний дитячий садок. Щонайменше двоє дітей у важкому стані. І четверо загиблих, серед них немовля і 12-річна дитина. Такі наслідки російської атаки на Київщину. Уночі та зранку під обстрілом опинилися кілька районів області. Ворог масовано атакував дронами та балістичними ракетами і столицю. Станом на зараз відомо про двох вбитих людей і щонайменше п'ятьох поранених у Києві. Є руйнування у п'яти районах міста. Запоріжжя росіяни завдали 9 ударів шахедами, там внаслідок удару 13 поранених. Уночі 22 жовтня було чути вибухи в Ізмаїлі Одеської області. На ранок по всій Україні тривала повітряна тривога. Через зліт МіГ-31К Росія випустила ракети. Енергетики по всій країні після нічної атаки застосували екстрені відключення електроенергії. Про затримки та зміни у русі поїздів через удари РФ повідомила і Укрзалізниця. Про актуальну ситуацію у Києві нам розповість кореспондентка Суспільного Дар'я Нематян-Золбін. Вона перебуває у Печерському районі столиці і з нами на прямому зв'язку. Дар'я, вітаємо вас. Отож, які райони міста постраждали? Розкажіть, чи є в Києві зараз світло і як функціонує місто? Яких заходів вживає місцева влада?
Вітаю, колеги. Отож, спершу ДТЕК давав офіційну інформацію, що екстрені відключення у Києві та на Київщині мають тривати до 11 ранку. Втім, наразі немає офіційного сповіщення про те, що їх скасовують. На вулицях міста чутно роботу генераторів. Також є проблеми з водопостачанням, адже, власне, через відсутність електроенергії знижують тиск у системах, і через це, власне, у киян немає води. Внаслідок атаки на Київ було атаковано кілька районів столиці, зокрема і сам Печерський район. Тут за двома адресами були влучання або уламків, або, власне, самих російських снарядів, але поки що, власне, ще немає офіційної інформації стосовно цього. Наразі відомо про двох загиблих у Києві і ще чотирьох загиблих, якщо я не помиляюся, на самій Київщині. Неподалік Києва, власне, внаслідок падіння уламків загинула мати з немовлям. Зараз там також працюють наші колеги. Також внаслідок відключення електроенергії змінюються деякі маршрути. Йдеться перш за все про трамвайні маршрути, подекуди їх відміняють, а подекуди їх заміняють автобусами, щоб люди могли діставатися до своїх робіт.
Зокрема, також ситуація стабільна. Люди, ми бачимо, що ходять до кав'ярень, ходять на роботи, метро працює також у місті стабільно. Наразі на місцях влучань працюють як рятувальники, так і поліцейські, слідчо-оперативні групи. Вони наразі збирають всі уламки, аби згодом задокументувати всі наслідки вже як російську агресію. Ну, а ми надалі залишаємось працювати тут, аби повідомляти всю актуальну інформацію глядачам.
Дар'я, ви згадали про працю рятувальників. За даними ДСНС, врятовано понад 50 осіб. Що відомо на зараз про стан поранених? Чи надається їм медична допомога? Яким чином?
Наразі не можу відповісти на це питання. Зараз ми контактуємо, власне, з лікарнями, куди могли би госпіталізувати ось цих 50 людей, щоб дізнатися детальніше про їхній стан. Тому, я думаю, ця інформація більш детально з'явиться трішечки пізніше.
Дякуємо, Дар'ю. Це була кореспондентка Суспільного Дар'я Нематян-Золбін. Вона розказала про ситуацію в Києві після масштабного обстрілу російськими ракетами та дронами. В місті є загиблі, постраждалі і чимало руйнувань.